Ми вже давно займаємося реалізацією наших об'єктів, дизайн-проєктів, і існують деякі істини, які для нас є константами, незмінними. Справа в тому, що ми руйнуємо міфи про те, що дизайнер інтер'єру має сидіти в тепленькому офісі і малювати красу. Насправді дизайнери нашої студії <laughs> зацікавлені в тому, щоб їх проекти втілювалися в життя. Дизайнери узгоджують всі технічні моменти, які виникають в процесі ремонту. Наприклад, наші дизайнери особисто приїжджають на об'єкт кожного разу, коли виникають якісь питання стосовно, наприклад, розкладки плитки. В процесі авторського супроводу не обходиться без комплектатора, який комплектує об'єкт всім необхідним, а потім перевіряє всі ці позиції на об'єкті, приймає, займається рекламаціями, не дай Бог що. І ось так от, згідно з специфікаціями, накладним, все-все-все перевіряє. І у нас дуже дотошний комплектатор. Сподіваюся, тепер вам буде трошки зрозуміліше, що таке авторський супровід від дизайн-студії Laranko. Бо тільки таким чином замовник зможе отримати саме той результат, який він бажає.